Слава Україні! Сьогодні був на допиті е, свідка, е, де розбиралися з дивною ситуацією. третього січня повз міліціонера проїхала машина, і тепер намагаються е, довести, що це було Д Т П, яке призвело до е, травмування міліціонера середньої тяжкості. Нам показали це відео, ми дуже довго сміялися, і потім все-таки слідчий змінив е, в протоколі напис «наїзд на міліціонера» на слово «проїзд». Таким чином, є дивна історія. Виявляється, у нас є тепер закон в Україні, мабуть, я його не читав, який дозволяє, ой, забороняє проїжджати біля міліціонера. Але не це найстрашніше. Найстрашніше те, що тільки деякі питання стосувалися цього інциденту. В основному ем, свідка допитували про автомайдан, показували автомобілі певних людей, а це лідери автомайдана, намагалися розказати, а що до чого, хто як там робить на автомайдані. Таким чином, я би сказав так, що влада сьогодні використовує технологію російських спецслужб, яка називається «тисяча порізів», коли проти однієї великої структури намагаються діяти великою кількістю дрібних ударів. Це правило діє і стосовно антимайдана, і Майдана, і всієї революції. Я думаю, що ми не дамо їм нанести цю тисячу ударів і спрямуємо цю тисячу ударів проти них самих. Слава Україні, ми переможемо!